Друзі, вітаю вас всіх! Ви на прогнозі сьогодні з вами я, Олег Колісник, і, Звісно ж, Анна Атаманова. Я вас вітаю. Вітаю, у нас сьогодні буде трохи незвичний початок. Як ви вже могли бачити, у нас є ось такі таблички, неймовірні від Анни Атаманової, точніше, для Анни Атаманової. А власне, це нагороди а, за підтримку сухопутних військ Збройних сил України. Відзнака для Анни Атаманової у номінації. Увага, провідний міжнародний експерт з езотерики та екстрасенсорних здібностей. Це ось свіжак, менш, менш аніж тиждень тому. Віт. Анна Атаманова отримала ось таку неймовірну нагороду, і власне від і знаку, ще тримає Анна у себе в руках. Розкажіть, будь ласка. Символ відродження України для мене це сама приємна нагорода, тому що я присвятила пісню Україні. Звільненню України заклала дуже багато енергії, магічні слова, магічна пісня. Я сподіваюся, що чим більше людей буде її слухати, наспівувати, вона буде утворювати купол. Я так її задумала, щоб утворювався купол енергетичний, захисний, який відкидає ворожу силу, енергію, шаманську енергію від України геть від України. Україна. Буде знову вільною. Пісня називається Фенікс, Птаха Фенікс присвячена Україні. Я дуже сильно люблю Україну, всі вже про це знають, помітили. І дуже-дуже люблю українців. І я мрію, щоб в кожному куточку світу ніколи не були війни, щоб були мудрі такі правителі, неагресивні, які мають розум і. Досвід розвивати кожен свої території і не йти ворожою силою, не нести смерті, не забирати долю життя батьків у дітей. Будь ласка, схаменіться, хто чує з Росії, одумайте, що ви робите, зупиніться зло, тому що Україна це святе місце, це. Ті самі діти, як і у вас, які хочуть жити в спокійній, без сирен, без руйнувань, без смертей країні. Країна наша заслуговує, вона вже стільки настраждалась, щоб звільнитись, як птаха Фенікс, і бути неймовірно, яскравою, сильною, великою країною. Як і українці. Я вас дуже-дуже люблю. І ці відзнаки завдяки вам, вашому каналу, що ви мене відкрили. І з вашою допомогою ми займаємося донатами. З вами я зростала, з вами я розвивалася. І вас найбільше я відкрилась як маг, екстрасенс. І моя, моє життя я присвячую людям, українцям, щоб ви були щасливі. Вільні і нездоланні. Дякую вам дуже, Анна. Мені дуже приємно долучатися до такої справи, яку робите ви. А тепер я пропоную прийти безпосередньо до наших прогнозів. Поговоримо сьогодні. Про низку цікавих тем зокрема розпочнемо з України. Україна тепер відкритіше говорить із заходом про поступки територіями РФ. Financial Times, посилаючись на власні джерела, пише, що українські посадовці активніше обговорюють можливості припинення вогню, навіть якщо РФ залишиться на українській території. І що голова МЗС Сибіга. Під час приватних в США обговорював потенційні компромісні рішення, але тим часом, бачите, яка дивна інформація просочилася? МЗС вже встигли спростувати цю інформацію, яку наводить Financial Times про територіальні поступки. Тому давайте поговоримо ось про що чи насправді ми готуємось до якихось територіальних поступок. А якщо ні, тоді чому ми чуємо такі дивні чутки? Дуже болісне запитання, стільки втрат життів, стільки доль зруйновано. Чоловіки з дружинами в розлуці пороз'їжджались, позмінювались долі. І знаєте, коли для мене дуже моторошно звучить анексія, відібрання нашої святої землі. Так дійсно піднімають цю тему. Якщо би ми пішли на поступки вже в 2024 році, можливо, можна було би вже розмовляти про домовленість заморозку, призупинку конфлікту. І це ті самі п'ять областей, про які я говорила ще раніше. Дивіться, останній етап підняття авіації, коли авіація вже піде, тоді вже це вже говорить про те, що ми наближаємося до фінішу. Але чекає, бачите, якась сильна трагедія, смерті ще, що спонукає все ж таки світ відстоювати Україну, українські землі. Дійсно, зараз великий тиск, дійсно пропонуються папери. 3-5 територій анексувати до 29-го року або до 31-го року, так я бачу. Угу. В 31-му році можливо або Союзу творення, або підняття нових війн, зміщення територій і будуть великі катаклізми насуватись. Тут великі економічні спади, зміни, знаєте, місць, де можливо, буде. Придатна питна вода, тому що екологічна якась катастрофа має бути, угу. на жаль. Ось, великі сніги. сніги. Снігопад там, де раніше не було. Тобто клімат змінює, змінюється і велика спека буде тут. Про це знають, екологи попереджали, Вичерпання якихось ресурсів, і наша територія є вирішенням економічних проблем. Тому угу. така йде велика боротьба за саме наші землі. Знаєте що Анна? Ще ми вже рік з вами говоримо про те, що ЗАЕС на межі блокауту ніяк ця тема не стухає. Постійно якісь провокації відбуваються. Наразі Росія атакувала підстанцію і знеструмила лінію живлення окупованої станції. Міністр енергетики вимагає виконати резолюцію МАГАТЕ і повернути Окуповану АЕС. Під контроль України, е, мені що цікаво, я заздалегідь можу сказати, що я вже знаю відповідь на це запитання, але я не можу не запитати його для наших глядачів: чи будуть якісь дії міжнародної спільноти після цього знеструмлення? Скажіть, будь ласка, а от тепер всі глядачі, хто дивився наші прогнози на моїх каналах. І на, теле... на прогнозі саме безпосередньо, і на інших каналах ми якраз говорили про це, піднімали uh -huh. тему, і ось бачите, пройшло 2-3 місяці. І те, що я казала, це для тих, хто е, вважає, що я чи правдиву інформацію пророкую, так, порівняйте все, є в записах. Тож ваші, я думаю, коментарі недоречні на рахунок того, чи я Дійсно, правдиві роблю прогнози. ось Ми про це казали, ми про це говорили, що там дуже великі неполомки, і саме це величезний шантаж. Дійсно, чи буде реакція? Ой, все так, знаєте, буде повільно, відреагує Польща. Буде реакція, але все так немиттєво бачите? І насправді, от саме звідти, в 11-му місяці ми ще почуємо про небезпеку. От там дійсно велика небезпека. Угу. І це не жарт. Це те, що, бачите, несе загрозу. Катастрофу екологічну. Угу. А, дякую вам дуже Анна, за відповідь. А, і давайте продовжувати. А, іранська ракета Шахаб 3 нова. А, здатна досягти навіть України з території Ірану. Її дальність складає 2000 кілометрів. Uh -huh. а, скажіть, будь ласка, чи буде ця зброя поставлена Росії? Я бачу, що вони ці ракети приготували не для України, uh -huh. а для іншої країни. Там Ізраїль і ще. Якась передача переміщення проти Японії. Угу. Цікаво. Погрози так, але бачите, вони думають про це на всякий випадок. Але перш за все, це Ізраїль. Знаєте, як підбивання економіки Америки з різних боків, з різних локацій і точок. Тут іще й Японія під ризиком. Угу. І не тільки. Так. А, а якщо ці ракети все ж з'являться у Росії, то чи полетять вони на Україну, як якось кажуть? Поки що ні. Показує, що ні, тому що Іран на собі хоче їх використати. Тут ще, бачите, ніби як, -от, як питання в тому, як їх передати. Ось угу. має бути перехват. Поки що ні, але, бачите, 5 областей знову домовленості, якісь ідуть розмови до 25-го ближче року або 25-й рік. З Україною. І далі в Європі починається. Те, що думали, що їх не зачіпить насправді, бачите, розв'язали руки Злодію, який отримав смак агресії, вбивати і його вже складно буде зупинити. Дякую вам дуже за відповідь. І давайте повернемося до України. Ми вже е, зробили невеличкий огляд на цю тему на вашому каналі під час прямого ефіру, до якого всі бажаючі можуть долучитися щосереди. Е, тому відписуйтесь на канал Анни Таманови. А е, зараз так, давайте повернемося до теми Вугледару. Е, бо ряд ЗМІ зробив заяви про те, що Вугледар втрачено. Але водночас військовослужбовці 72-ї окремої а, механізованої бригади а, спростували чутки про повне захоплення Вугледару. Наказу про вихід з міста бригада не отримувала. А, скажіть, будь ласка, як ви бачите ситуацію в місті і а, чи втрачено воно вже, як було заявлено раніше? Я ж вам а, кажу, що. За моїм баченням, відчуттям uh -huh. складно дуже. Але дійсно там ще є наші військові, які тримають і яких не збираються виводити звідти. Поки що стримують, є такий наказ залишатися uh -huh. до останнього. А чи вдасться зберегти життя військовим і без втрат вийти на більш вдалі позиції? Втрати, на жаль, будуть серйозні. Угу. Можливо, 16. -го, 16 -го числа, десь близько до 16 го буде інформація інша: 13, -го, 16. -го. Угу. І загроза діткам знову фігурує. Знову загроза угу. Дитячі жертви. Дякую вам. Е, знову до блекауту перейдемо. Е, є така інформація, що у випадку виведення зі строю бодай однієї АЕС в Україні ми будемо без світла 3, -3 5 днів по різних оцінках різних експертів. Е, скажіть, будь ласка, чи станеться відключення якоїсь з українських АЕС? Перебої з світлом все ж таки будуть частково. Угу. Але є альтернативні варіанти, зараз, які обговорюються і вирішуються, щоб Україна не, була, Україна не замерзла. Бачите, буде допомога, вже про це говорять. Навіть вже ось, ось летить, тут будуть, будемо викручуватись. Те, що будуть бити по станціям скрізь, це однозначно. І все ж таки я знову відчуваю, що зараз активно вимагають перемовин. І щось там іде не так, не гаразд, от якось не погоджується. Все ж таки ще не погоджується, але вже на межі, бачите, на межі чекаємо а, виборів. Тут до виборів, зараз, знаєте, як найбільша задача ворожої сили, а, як я кажу, кровожерливих росіян, яким завжди всього мало. Щоб вони якомога більше відтяли в нас території. Ми тримаємось, ми зараз е так, втрачаємо життя, колосальну кількість військових, але ми стримуємо, стримуємо потрошку. В угледарі складно. На, на сьогоднішній день ще там не повністю вивід військ і втрата. Угу. Але буде складно в Херсоні, Запоріжжя. Запорізька область, Харківщина, авіобомби часто будуть летіти. Київ будуть обстрілювати. Обстріли будуть масовані. Знаєте, так ніби нема-нема. І велика готується кількість шахедів, я відчуваю. Одещина, Сумщина, Дніпро, трошки я от за Дніпро. Дніпро, Дніпро, там, знаєте, якийсь план Чернігівщина. І знову на ка на Кривий Ріг, Полтавщина, Захід, Десь Львів, можливо, будуть намагатися зараз, будуть скажі, ні, то це точно. Угу. Але до нас будуть приїжджати люди, якісь візит мають, що нас буде як рятувати. Угу. Дякую вам дуже за відповідь. І давайте продовжувати днями. Призначено вперше за довгий час нового генерального секретаря НАТО. Він вже зробив низьку заяв щодо України щодо війни в Україні щодо підтримки різними державами, наприклад, Китаю Росії, у надання військової допомоги для Росії, і що я хочу спитати: чи зможе вплинути новий генсек НАТО на підтримку Росії іншими державами, такими як Північна Корея, Китай або Іран? Бачите, там вже є домовленості я стосовно Ірану, Китаю і Росії. Там угу. вже є певні домовленості, і все а, вже вирішено. Там угу. є плани, тактика, стратегія на декілька років вперед. Ось, але дійсно персона діюча, персона буде активніше. В наш бік, і зараз піднімається питання стосовно дітей, бачите, вивезених дітей. От-от за дітей якась буде мова йти. Ось-ось. І у 2024 році будуть розмови про території. Території, можливо, на 22 -е число. Uh, ще буде якась розмова десь 20-ті числа, uh -huh. близько двадцяті, 22 11 одинадцятий місяць для Одесьчини буде важким складним, і Львівщина також під загрозою. В 11-му місяці готують якусь небезпеку для України. Прям так, щоб, знаєте, як то кажуть, сильно вибух сильний може бути. От за щоб запобігти цьому. То зараз складають нові папери, перепис все ж таки якось, хоч якось на деякий час зробити заморозку, але в подальшому, бачите, 31 рік він буде неспокійним для інших країн. Угу. Дякую, вам, Анна. Ми так торкнулися трохи теми Америки в позаминулому запитанні. Наразі відомо, що президент, президент Джо Байден може дати згоду. На зміну статусу заявки України на членство в НАТО до того, як залишить свою посаду у січні 2025 року, про це пише так само Financial Times з посиланням на неназваного західного посадовця. Експерти здебільшого схильні до думки, що Україну ще довго не прийматимуть до НАТО, але з часом нададуть особливий статус партнера. Як ви бачите цю ситуацію і чи зможуть нас дійсно прийняти в альянс цього або навіть наступного року? Я поки що не бачу, що нас швидко туди приймуть. Про це я й казала й раніше, коли всі думали, що нас туди пустять, але ж ні. Тому що як тільки нас туди приймають дві країни, яким, по яким є можливість, що полетить ядерна зброя. Угу. Одинадцятий місяць для нас буде важливим, місяцем, місяцем, де буде, як то кажуть, вирішальним. Що? Що нас, бачите, як складно цю таку інформацію проглядати, затягується, щоб я не казала, є плани є інші методи. Це якісь або сім країн, нових, нові утворення, нові в обіхід в ситуації, знаєте, як перегорнути з, з гори до ніг. Ситуацію пов'язану з воєнним конфліктом в Україні, або переназвати, або якусь допомогу з інших країн, щоб вони мали право офіційно надавати військових і їхні війська заходили захищати локальну територію. Угу. Хід конем. А скажіть ще, знаєте, що по цій темі? Чи може взагалі Байден наприкінці своєї. Кар'єри зробити такий красивий жест у вигляді зміни статусу України на партнера або на змінити статус нашої заявки на членство в НАТО. Можливо, на 28-й рік є плани угу. десь з числа 17-го. На 28 рік є якийсь вже прописаний план стратегії, але це має бути поступово і щоб Україна витримала. Тож зміни мають бути кардинальними, і зміни мають бути незвичними, трошки незрозумілими, як і для нас будуть, так і для росіян. Щоб, знаєте, не одна, ніби як країна відповідає і причетна до цього, а які, якісь декілька країн частково. Тобто, ніби буде здавати, що Україна або зникла, або якась як територіально розбили Україну локально. Ну, щось так. Угу. <гану> що ж, Анно, я дуже дякую вам за сьогоднішній прогноз для України та для українців. І дякую всім глядачам, що долучилися сьогодні до нас. Не забувайте підписуватися на канал Анни Атаманової та на канал Прогноз, де ми щотижня зустрічаємося з Анною і робимо невеличкі прогнози для вас. Залишайтеся із нами, підписуйтесь на канал. До зустрічі! До зустрічі!